Привіт, малята! Прослухайте віршик. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквінчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Вам сподобався віршик? Сподіваюся, що так. Його автор Тарас Григорович Шевченко. Давайте вивчимо цей вірш. Повторюйте за мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А тепер повторимо цей віршик разом, спираючись на картинки. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Спробуйте тепер самі.